Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні піде мова про нові правила любительського і спортивного рибальства. Уже із грудня цього місяця ці правила вже введені в дію, вже діють. Тобто давайте пробіжимося по деяких основних положеннях. Там практично все залишилося так само, але є й досить суттєві зміни. Ну що ж, давайте зараз пробіжимося. Ну, ось, о, допустимо, нововведення, таке як коли можна ловити щуку. Тобто щуку тепер заборонено ловити з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Це в щуки нерест, і щуку заборонено ловити. Ну, тут залишилося все так само з першого листопада. Нере-, ці нерестові я, ой, не нерестові ями, а зимувальні ями і аж до кінця нерестового періоду. Це, як би сказати, можна сказати і плюс, тому що щука, коли йде на нерест, її, а зазвичай нерестовий період починається з першого квітня, то щуку ловлять повним ходом, коли вона йде на нерест. А так якраз щуку заборонено ловить, а потім якраз коли буде знято заборону на іншу рибу, закінчиться нерест, то есть вступить нерест на іншу рибу, а щуку ловить буде можна. Із такого, що із плюсів, можна сказати, тепер у нерест можна ловити на два гачки, на дві оснасточки. Так як раніше можна було ловити тільки на одну удочку, на спінінг на один, так і осталося. А на удочку чи на фідер можна на два, тобто два гачки. Або якщо ви ловите на одну удочку чи на один фідер, можна там, щоб було два гачки. Ось так. І ще які нововведення. Ну, тут все таке, таке, таке. Ось о. Так, є зміни по розмірах риб. Ось о, які мінімальні розміри водних біоресурсів, дозволених до вилову. Ну, тут ось так написано, що Дніпровське водосховище і інші водні об'єкти є трошки різниця. Ось, до прикладу, Білий Амур. Ну, перше буду я називати цифру, це Дніпровське водосховище, а другу, другий розмір це вже інші водні об'єкти. Ось Білий Амур шістдесят сорок.
Ну, білизна це плітка тридцять тридцять, головань двадцять чотири двадцять чотири, сазан тридцять п'ять тридцять. Тобто на дніпровських водосховищах сазан так і залишився тридцять п'ять, а до прикладу вже в Сулі або там в Ворсклі, в іншій річці вже допустимий розмір тридцять сантиметрів. Ну, тут синець двадцять два, одинаково, сом, збільшений розмір сома. Що там, що там. Тепер сом був сімдесят сантиметрів, став вісімдесят. Мінімальний розмір сома. Судак так і залишився сорок два, товстолобик шістдесят сорок, чихоня двадцять чотири двадцять чотири. Так, щука. Тепер, друзі, щука п'ятдесят сантиметрів. Була тридцять п'ять, тепер мінімальний розмір щуки п'ятдесят сантиметрів. Тобто п'ятнадцять сантиметрів це вже, я вам скажу, щука за кіло. Добряче. Ну і рак одинадцять і десять. Ось таке. Ну тут все таке саме, яку рибу заборонено ловити. Осітрові їх гібриди і види, які занесені до Червоної книги. А, ще, і ще тепер, коли не нерест, коли дозволено ловити, раніше можна було на п'ять гачків. Зараз можна ловити на сім гачків. Тобто, припустимо, зимою ви могли поставити чотири жерлиці і на п'яту ловити там живця ходить, чи на балансир, чи як. Ну, а тепер можна поставити шість жерлиць і ловити. А якщо ви тільки на жерлиці, то сім. І так само улітку, ну, тобто, тобто ви зрозуміло, було п'ять гачків дозволено, стало сім. І ще, що тут написано в правилах, що рибалка при собі повинен мати лінійку і кантор. Ну, образно говоря, там написано, що чим помірять і чим зважить. Тобто, якщо рибінспекція підійде, у вас там рибина, а ви скажете, звідки я знаю, яка її вага, який її розмір, як її поміряти, номер не проходить. У вас повинна бути лінійка, рулетка, будь-що. І якісь ваги, чи кантур, чи ваги, без різниці, щоб ви могли зважити цю рибину.
Ну, ось тут, оце можна сказати, основні. Тут в деяких містах більше можна рибалити, там, де раніше було зовсім заборонено. Тепер кой, кой трошки розширили ці межі. Ну, ось такі. Ну, ось такі. Оце основні правила. Діють вони, по-моєму, з дев'ятого грудня цього року, дві тисячі двадцять другого. Ось таке. Ось де, де риболовля заборонена протягом року, наприклад. У верхів'ях біля гребель, гідростанцій на відстані не ближче, ніж п'ятсот метрів. На Канівському водосховищі на відстані двох кілометрів вниз від греблі Канівської ГЕС. На відстані ближче, ніж сто метрів до рибницьких господарств, які у своїй господарській діяльності використовують плавучі рибальські садки або здійснюють свою господарську діяльність у формі марикуль... марикультури. Ну, в общем, я не пам'ятаю. Тобто, усі зимою було таке, що заборонено тут ловить, бо тут рибальське господарство, скількись там метрів від берега. Ну, тобто зараз сто метрів. Заборонено, а далі вже можна. Ну, а, ще одне досить таки, можна сказати, суттєва зміна. Раніше можна було ловити три кілограма риби і все. Або один трофей. Зараз можна три кілограма риби і трофей. Або якщо ви прийшли ловити плітку, а спіймали сазана п'ять кілограм, то раніше ви його могли випустити, а далі ловити плітку, тобто ви зрозуміли. Або три кіла риби, або трофей. Це було раніше. Зараз можна три кілограма риби і плюс один трофей, незалежно від розміру. Ось так. Ну, а то все, все, все остальне вроді би по-старому. Ну, може, ще де щось я не догледів. Ну, хто хоче, то той може знайти ці правила на сайтах рибохоронних патрулів області або загального. Зараз це все доступно. Я просто зняв відео, Дізнався, що вступили в дію такі правила, і, можливо, хтось не чув, не знав, то тепер будете знати. А щоб усе вам точно узнати, можете зайти, знайти це легко в інтернеті і все перечитати, не спіша усі зміни. Ну, що моя думка по цих правилах? Ну, як би сказати, ну, добавили крючків, можна було на п'ять, тепер на сім. Ну, я не знаю. Я як ловлю на фідер на два. Ну, це хіба що я ставлю чотири, якщо там на сазана, на коропа, на товстолоба, отак чотири-п'ять міг поставити. Кому як, тепер можна на сім. Ось таке. А те, що весною можна на два гачки, ну, в принципі, непогано. Якщо кльов дуже поганий, ви, наприклад, ловите плітку на один фідер, можна тепер поставити два, чисто з-за того, щоб понятно, що краще клює. Там на один ви нацепили опариша, на другий черв'як, закинули, бистріше ви підберете ключик до риби. Ось і все. Ну, спінінг, як і так. Ну, непогане, оце мені здається, нововведення, що щуку із п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Тут я не проти. Ну, на рахунок того, що аж п'ятдесят сантиметрів щука, ну, тут е, фу, таке двояке у, у мене відчуття, як би сказати, щуки у нас, може, з-за того, що чересчур багато її дрібної виловлюємо, у нас її мало. А, як би сказати, за п'ятдесят за кіло щуки, то це вже в нас у Сулі, то це й трофейна щука, можна сказати. В основному клює така близько зачота і зачот, це я по-старому тридцять п'ять сантиметрів. Ну, а тепер, щоб була зачотна, то тепер це буде із десяти, з п'ятнадцяти, а може із двадцяти щук одна, як у Сулі. Ну, на Дніпрі там трошки розміри не ті більші, то там зачотну щуку впіймати набагато легше. Ну, не всі ж їздять на Дніпро. Ну, ось, ось таке. Ну, те, що можна було три кілограма, можна було, на мою думку, і більше додати. Припустимо, п'ять кілограм. Або визначить, якої риби саме можна було спіймати скільки, що можна, допустимо, якщо ловиш карася, можна там сім кілограм, там ляща шість, плітки чотири, ну це так, до прикладу.
Можна було б розписати, де можна, є же служби, які займаються, скільки риби в даному водохранилищі, в даній річці. Якщо її багато, можна в даному, наприклад, сказати, що ось, наприклад, у Сулі, там від Горошино там, до Лукім'я карася можна ловити там шість кілограм. А вже далі його менше, там три. Ну і так. Тобто зрозуміло, що я хотів сказати. Так що, друзі, ось таке. Ну, ще зимою, ну це воно й було. Зараз я покажу. Ось зимою на отакий гачок ловити не можна. <laughs> Це шутка собяча. Я для того, щоб хто, може хто не знав, основну знають, який розмір крючка і як його вимірювати. Тому що зараз нумерація ключ цих є європейська, є японська, є стара радянська. Саме простіше. Ось оця відстань. Від звідси, від самого жала крючка, ось сюди. Оця ось відстань не повинна перевищувати десять міліметрів, один сантиметр. Оце такий крючок дозволений зимою. Якщо більший, це вже є порушення правил. Ну, а так, оце, в принципі, таке і все. Може, що забувся, то я ж кажу, передивіться, найдіть і уважно перечитайте, кому буде цікаво. В інтернеті ось повно. Ось я, наприклад, на, ось відкрив управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Київської області. Ну, яка різниця? Тут напечатано. І ось тут вступили в силу оновлені правила спортивного та любительського рибальства. На других сайтах це дуже легко знайти. Так що, друзі, будь ласка, можете ознайомитися. Ну, а так, практично таких дуже змін немає. Насчет сома, то тут сімдесят-вісімдесят сантиметрів, тут його не часто ловиш, і я згоден. Ну, це що насчет щуки, звісно, питання спорне. Ну, добавили крючків. Трошки розрішили там ще в деяких містах ловити, де раніше було заборонено. Ось так, в принципі, і все. Ну і треба ж з собою мати лінійку і кантур. <laughs> Ось такі, друзі, нові правила. Так що ознайомлюйтесь і не порушуйте. А на цьому все. Пока.